Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Acura T L X, автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, обладнаний два і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження відновили оригінальними запчастинами, має чудову оптику. Е, гуму у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних оригінальних дисках, повторювачі на дзеркалах, автівка у нас не тонована. Також автомобіль має люк, безключовий доступ передніх дверей, задню чудову оптику, камеру заднього огляду. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон світло-бежевого кольору з дерев'яними вставками в доглянутому та збереженому стані. Е, також автівка має підлокітники з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Е, далі, друзі, передній пакет у нас передні склопідіймачі, повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів з-, дзеркал. Е, у нас також є пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, датчики світла та дощу, е, утримання в полосі, круїз-контроль адаптивний, мультимедіа, е, клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Пробіг даного автомобіля заявлено сто вісім тисяч кілометрів, е, ціна даного автомобіля вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Тому, кому цікаво дана автівка, приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.